Всім доброго ранку.
Ми приїхали в Іспанію в регіон Мурсія на кілька днів і зупинилися в цій затишній квартирі. Світлий простір, мінімалістичний інтер'єр та все для комфортного відпочинку. З вікон відкривається краєвид на гори і море. Ідеальне місце, щоб перезавантажитися та насолодитися часом.
Ми поки що не дуже влаштувалися, у нас не так багато їжі. Зараз ми підемо в магазин. Квартира дуже простора, дуже гарна. Єдиний недостаток, який в нас присутній, це те, що у нас немає машини. Це якась Сахара, це Єгипет. <laughs> Вийшла я на балкон і вже встигла застрягти. Двері не відчиняються.
Після того, як я вибралася, ми вийшли в магазин, і спека відчувалася буквально в повітрі, особливо після прохолодного клімату Нідерландів.
Я не знаю, скільки ми йдемо, вже, мабуть, 10 хвилин. І мені дуже спекотно. Зараз 10 ранку. Так цікаво, що я постійно хочу розмовляти голландською мовою. Я знаю деякі слова іспанською, але мені дуже важко переключитись. Я навіть забуваю, як буде «ола». І я кажу «хой». До речі, я летіла разом з голландцями, поспілкувалась з ними трішки голландською. Я не прям дуже класно розмовляю голландською, але те, що я можу хоч щось сказати, щось відповісти, мені від цього вже дуже <laughs> добре. От подивіться на цей будинок, наче він дуже простий, але через те, що він синього кольору, він дуже, дуже вирізняється і дуже цікаво. Наче нічого такого, але прикольно. <laughs> Нарешті ми дійшли до місцевого магазину. Це не супермаркет, але продуктів достатньо багато. І не всі полички зайняті. <laughs> У мене якесь головокружіння від погоди. Це просто жесть. Продукти якби є, але, наприклад, салату, листів салату, їх немає. Овочі теж, вони якби, ну, такі собі. Ми знайшли такий маленький магазинчик з фруктами, овочами.
Саме такі магазини зустрічаються дуже часто на Кубі. Коли я там була з мамою, ми в таких скуплялися. Ми тільки що повернулися з магазину. Це було дуже важко. Це було дуже фізично важко, дуже жарко, спекотно. Перед тим, як піти на пляж, звісно, треба було чимось перекусити, але не хотілося нічого важкого, тому вибір пав на персики. Кажуть, один персик містить майже 85% води, тож це і перекус, і маленьке охолодження одночасно. Ми вже поплавали, позасмагали, і зараз я вирішила трішечки розказати про теми. Ми тут зараз на пірсі, і тут набагато краще переносиш спеку, бо якраз і вітер, і море. У мене такі прикольні окуляри. Я не знайшла своїх звичайних окулярів для пляжу, тому я взяла ці. Вони мені дуже подобаються, але вони не для пляжу, я вважаю. Я наче з якоїсь тусовки просто прийшла полежати під сонечком. Я перший раз, коли залізла в воду, я побачила медуз. Я подумала, що вони тільки в одній території знаходяться, але вони всюди, їх дуже багато. Ось такі медузи тут плавають, якщо видно. А насправді це перший день, коли я знімаю з камерою, коли я веду влог свій, щось відбувається, і я хочу все знімати. Я документую своє життя, я намагаюся зберегти кожен момент. Хочу, щоб просто кожна людина якомога більше записувала, якомога більше ділилася всім, що відбувається. Просто брати камеру в руки і розмовляти – це теж прокачка себе. Це дуже важливо і деколи дивитись на себе, як ти розмовляєш, як ти себе поводиш.